Добрий день! З вами сьогодні знову компанія LuxWash. Хочемо з вами сьогодні пройтись по мийці самообслуговування в місті Одесі, яку ми ставили три місяці тому, відкривали. Як ви можете бачити, вона успішно працює і приносить своїм власникам кошти і вигоду. Хочу пройтись разом з вами, подивитися, що, як і до чого, що, можливо, змінилося, що з боксами і так далі. Давайте просто пройдемося. Хотів ще коротко про неї розказати. Вона знаходиться в місті Одесі, посілок Котовського, так званий. Ось, будь ласка, ця вулиця, де вона знаходиться. Там чуть далі на перехресті є Папашон магазин. Мийку в місті Одесі відкривала компанія LuxWash.